Враження дуже позитивно. Бачу, як люди працюють, як підтримують господарство, навіть непростий час, період військового стану, період того, що на сьогоднішній день не зрозуміла подальша доля зернового коридору, який блокує держава-агресор, але все одно є диверсифікація виробництва. Молочарство є основним заробітком тепер для підприємства. 8,5 мільйонів гривень вони отримують від молочного виробництва, потім йде м'ясне виробництво, а потім вже йде продаж саме зернової групи. На сьогоднішній день ми розпочали жнива вже ранньої зернової групи. Не такі погані справи, як були в минулому році. Ми бачимо, що оновлюється також і парк технічний, і також це підприємство сьогодні 170 людей працює. Це також податки йдуть і в громаду, і в обласний бюджет, і в тому числі і державний. Тому чекаємо третього кварталу, де ми побачимо, що податки саме від аграрної галузі, яка є основною в Вінницькій області, будуть значимими.